Radio U A Chicago.
У Польщі заявили, що найгарячіший етап суперечки з Україною вже минув. Про це сказав голова канцелярії президента Польщі Павло Шрот. За його словами, про покращення відносин між країнами свідчить те, що міністр Марцін Пшидач отримав особисте запрошення від української сторони на переговори в Саудівській Аравії. Раніше суперечка між Україною та Польщею виникла через ембарго на українське зерно. Згодом польський міністр Марцін Пшидач вказав на недостатню вдячність українців.
Ну і тим часом президент Польщі е, заявляє, що Україна отримала багато зброї, але цього недостатньо. Він зазначив, що завдяки допомозі партнерів Україна зараз має набагато більш сучасний військовий потенціал, ніж Росія. Питання в іншому, чи має Україна достатньо зброї, щоб змінити баланс у війні і отримати перевагу? І відповідь, ймовірно, ні. У них, ймовірно, недостатньо зброї, і ми знаємо це з того, що наразі вони не в змозі рішуче прорвати російську оборону. Коротше кажучи, вони потребують більшої допомоги, і це про це заявив президент Польщі Анджей Дуда.
І це правда. Маємо ще одну новину про Польщу. Польща може закрити всі прикордонні переходи з Білоруссю, зокрема залізничні, якщо провокації режиму самопроголошеного президента Лукашенка досі триватимуть. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацек Вонсік.
Також є інформація, що Польща планує розмістити на кордоні з Білоруссю десять тисяч військових. Про це повідомив міністр оборони Блащак. Чотири тисячі військових безпосередньо стежитимуть за порядком на кордоні, решта шість тисяч будуть у резерві, постійно підвищуючи кваліфікацію. Крім того, Польща розглядає варіант закриття всіх прикордонних пунктів з Білоруссю у разі провокацій.
Мені здається, що зараз Польща, напевно, найбільше зі всіх західних наших партнерів розуміє всю проблему, яка в нас відбувається, тому що вона межує з Білоруссю, де теж зараз незрозуміло, чого очікувати.
Ну, ми розуміємо мотивацію російської сторони, тому що вся, вся логістика, по суті, відбувається через Польщу.
І
дев'яносто відсотків всього, що надходить в Україну, є через Польщу. Наші біженці, перш за все, виїжджають до Польщі. А якби не Польща, я думаю, нам було дуже складно в цій війні. Якби на місці Польщі, умовно кажучи, була би Угорщина, ну, тоді ми б, напевно, з вами так не говорили в цій студії, як ми зараз говоримо.
Radio U A Chicago.